Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні я хочу зняти відео на тему організації зберігання косметики і заодно її інвентаризація. Так, я дещо поранила пальчик, сподіваюсь, нікого не буде дратувати моя пов'язочка. Якщо так, то просто <laughs> вимкніть це відео. Отож, в покупках я говорила, що придбала собі органайзер для косметики. Власне, це ось він і є такий чудовий комодик. І на даний час сюди поміщається абсолютно вся моя декоративна косметика. Так, цей органайзер виглядає дещо таким перенавантаженим. Але я сподіваюся, що найближчим часом в мене закінчиться деяка косметика, і її з часом ставатиме менше, і органайзер буде <laughs> виглядати більш організованим, як би то не звучало. На даний час в мене майже всі палітри зберігаються у верхній частині органайзера. Майже всі засоби для губ знаходяться ось тут, в цьому відсіку. Тут якісь тональні креми, засоби для обличчя, якими я користуюсь. Олівчики і туші знаходяться в мене ось тут в стаканчику. І також тут ще є дві ж таких шухлядки, два ящички. Тут у мене зберігається те, чим я користуюсь не часто, або часто, наприклад, ось тут у мене знаходиться пудра, але просто немає місця зверху. Також у мене тут знаходяться карти для того, щоб використовувати їх в своїх проєктах. Ну і тут знаходяться деякі ось засоби для обличчя, наприклад, хайлайтер, яким я зараз не користуюся, якісь палетки також, які я не так часто використовую, але вони ось тут добре помістилися. І перейдемо, власне, до інвентаризації косметики, можливо, якусь частину її я сьогодні розхламлю, побачимо. І вже в кінці відео, якщо воно буде одне, <laughs> або в кінці другої частини цього відео, я покажу, власне, більш детально, як буде організована моя косметика. І почати інвентаризацію сьогодні я хочу не аби з чого, а саме з тіней і палітр тіней. <clears throat> Отож, на даний час саме палітр в мене 20. Зараз ми їх подивимось, і потім буде невеличке але. Палітра від Наташа Денона I Need a Nude.
Далі палітра від Huda Beauty Ретроградний Меркурій. Я думаю, всім знайомі ці палітри, немає, мабуть, сенсу їх відкривати, показувати. Але все ж таки. Далі палітра Alter Ego Goddess, палітра Maybelline Burgundy Bar. Далі палітра від Revolution Roxy Color Burst. Далі Наташа Денона My Dream Palette, але з деякими змінами. Ось цей і цей рефіл тут замінені. Так, вона, до речі, у мене бере участь в проєкті Pencil Palette, але якось він в цьому році не дуже в мене успішний. Далі ще пройдемось так по брендам. Від Наташі Денони палетка Jubilee. Тут суміш палетки Аяна та номер 10. Так, далі палетка Cupid і палетка Coral. Далі від Huda Beauty палетка Nude Light. Ось так вона <clears throat> виглядає на даний час. Далі моя саморобна палетка з тих відтінків, від яких мені шкода було позбутися, тому ось я її вирішила, власне, деякі відтінки сюди перенести, щоб ними користуватися. Палітра Анастасія Beverly Hills Норвіна. Далі палітра Colourpop Hello Kitty, те, що від неї залишилось. Палітра Plain Jane від Adept Cosmetics. І далі тут такі вже мої саморобні палітри. Це була палітра Ride or Die від Revolution. Але тут уже з оригінальних відтінків залишилося лише ось раз, два, три. Мабуть, все. Далі також така саморобна палітра.
І ця також тут перепресовувала я різні відтінки, які мені подобались. Ось така палітрочка. Тут один відтінок у мене самоліквідувався. Так. І ось тут в мене 4 рефіли від Nabla, я рахую їх як палітру. І 5 рефілів від Mary Kay, також рахую їх як окрему палітру. І загалом це 20 <clears throat> палітри. І також монотіні, ось цей відтінок зайка. Далі з монотіней у мене є ось такий 31 відтінок від Sephora. Чорний, який я сюди пресувала сама. Фольга ось така від Revolution. І ось тут у мене змішано 5 світлих рефілів тіней з різних палеток в один рефіл. І також ось ці 8 рефілів я рахую як монотіні, не дивлячись на те, що ось тут 5 рефілів намішано, тут 5, тут 5, тут 5, тут десь 3, десь 4. І загалом це 230 рефілів. Але, так, сьогодні буде таке невеличке але. Я б, напевно, хотіла деякі відтінки розхламити. Так, не повністю палетки, а лише відтінки. І зараз, власне, подивимось, що буду розхламляти. І почну я, мабуть, з ось цієї палітри. Я, власне, спресувала схожі відтінки і сподівалася, що колись в мене дійдуть до них руки, я буду користуватись, можливо, навіть закінчу ці тіні, але я не хочу обманювати в першу чергу себе. У мене є схожі відтінки, і якщо я досі ними не скористалася, то, власне, користуватися не буду. Ну, взагалі-то я користувалася ними в рамках проєкту No Pen Left Behind, але я зрозуміла, що ось є в мене подібні відтінки, і, власне, я користуватися ними не буду. І з цих 8 рефілів ось в мене є схожі відтінки на ось такі от бордові, тому їх я залишати не буду. Цим відтінком, якщо скільки часу він в мене пробув, я мало ним користувалась, то, напевно ж, немає все-таки сенсу його зберігати, що я раптом колись скористаюсь. Ось цей рефіл Тут такий класний відтінок. Він добре підходить мені як скульптор, тому в такому ключі я буду його використовувати і покажу вам його в засобах для обличчя. А ось такий відтінок помаранчевий, він мені дуже подобається. І саме такого аналогічного відтіночку тіней в мене немає. Тому я б хотіла його все ж таки залишити, коли з'явиться десь вільний рефіл в якійсь з моїх палеток, я частинку цього відтінку туди перепресую, щоб я могла ним користуватися, а від решти позбудусь, тому що ось такий здоровенний рефіл мені стільки не потрібно. А, власне, ось це все я сьогодні викину, тому що якщо я не викину, залишу про всяк випадок, то так воно в колекції в мене і залишиться. Ці рефіли сьогодні покидають мою колекцію. Далі. Також мою колекцію покине ось цей відтінок чорний. За стільки часу я лише в рамках проєкту No Pan Left Behind ним скористалась. І в мене є чорний в палітрі My Dream. Не так часто я чорним користуюсь, не так багато мені його потрібно, і зберігати, що раптом він мені десь знадобиться, я не хочу. Тому він також сьогодні покидає мою колекцію. Далі візьму я, мабуть, ось цю замучену палітру. І з приводу неї мені теж <laughs> є що сказати. Власне, з оригінальних відтінків тут залишилось, як ми порахували, лише 3. Деякі відтінки з палітри я хотіла б залишити, тому що вони мені подобаються, але більшістю користуватися я не буду. І по-хорошому потрібно було б дочекатися звіту, ну, верніше, спочатку зняти звіт по Project Pan, щоб показати цю палітру, але я зробила фото. Отож, що з нею буде? Ось ці два рефіли я залишу, тому що в мене є фіолетовий, але він не такий трошечки, він трошечки холодніший, ці тепліші. Я їх змішаю в один рефіл, коли у мене звільниться десь якийсь рефіл в, наприклад, в ось такій палітрі, так, ось ці залишки перепресую кудись я сюди в великий рефіл перенесу ці два відтінки, змішаю їх разом і сьогодні я також буду рахувати їх як один рефіл. Далі, ось цей відтінок, такий сріблястий, він мені подобається і я б хотіла ще ним покористуватися.
Тому я його залишу. Залишу я також ось цей золотий відтінок, тому що, власне, ну, <laughs> я ніколи не позбудусь від жовтих, мабуть, так. Ще з цієї палітри ось цей світлий відтінок, ну, у мене є досить схожих відтінків, достатня кількість, тому не бачу сенсу його залишати, але він такий світленький, я планую додати його в крем для тіла, прямо зараз це зроблю і таким чином використаю. І ось це я думала розхламити, але також він, мені здається, підійде в крем для тіла, тому ось ці два рефіла разом з ось цими тінями сьогодні відправляться в крем. А ось цей рефіл я перенесу в, ні, не в цю, в ось цю палітру. Так як цей відтінок тут він розкрошився і випав, тут були залишки, я, в принципі, скористалась ними, здається, разів 5, шкода. Відтінок був класний, шкода, що ось він так вирішив покинути мою колекцію, але на його місце, ось, власне, я перенесу ось цей відтіночок. І далі мені в ідеалі хотілося б позбутися, власне, всіх своїх монотіней, тому сьогодні я також подумаю, що з ними робити. Ось цей відтінок з палітри Sephora і цих 5 рефілів Nabla, я десь їх скомпоную, це буде така одна палітра на 5 рефілів. Ось цей відтіночок Зайка. Я сьогодні його порахую як рефіл, але я вже не буду рахувати як монотіні. Також, коли з'явиться у мене десь вільне місце в якійсь палітрі, я туди його перенесу. А ось ці 5 рефілів від Mary Kay я хочу перенести в ось цю палітру. І тут, власне, ось цей жовтий і жовтий з попередньої палітри я планую їх змішати. І тут звільниться місце. Ось цей відтінок, він якось ні про що. Тобто його потрібно нашаровувати, на якусь підложку наносити. Тобто сенсу з того, що він у мене є, якби немає. Тому він покине цю палітру, і цю палітру покинуть ось ці три відтінки. Я також планую їх змішати в один рефіл, але побільше. І сюди перенести рефіли від Mary Kay. Зараз швиденько це зроблю і вам покажу.
І, власне, <clears throat> я повернулася з результатом. Сюди, як і казала, я перенесла сірий відтінок, цей сріблястий. І ось так тепер виглядає ця палітра. 5 рефілів Mary Kay я об'єднала з ось цією своєю саморобною палеткою Праліне. І виглядає зараз приблизно ось так. І, тобто це мінус одна палітра, і ось всі ці відтінки, які тут залишились, вони покидають мою колекцію. Скільки раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рефілів. І, власне, <laughs> сама палітра. Тому залишається у мене 18 палітр тіней. І так, я не показала, ось так тепер виглядає палітра Набла плюс <laughs> відтінок від Sephora. Ось така чудова п'ятірка. Я витягла бронзер, і сюди гарно вони помістились. І мені, власне, так буде зручніше користуватись. Сподіваюся, що так я буду користуватися частіше цими тінями, тому що діставати їх з ось такої здорової <laughs> палітри магнітної і так користуватись мені незручно. І з приводу того, скільки в мене рефілів, якщо я правильно порахувала, то 211. І, власне, ось ці три рефіли, так як я сказала, я їх змішаю. Я рахую як один рефіл, ось цих два фіолетових також як один, і два жовтих теж як один. І, власне, в мене залишились одні монотіні, але я не буду їх рахувати як монотіні, порахую просто як рефіл, тому що, як вже сказала, щойно <laughs> з'явиться підходяще місце в якійсь підходящій палетці, я туди перенесу цей відтінок. І, власне, самої коробочки в мене не буде. Тому палітр, так, і оце все за окрему палітру я не рахую. Палітр тіней у мене 18 і рефілів на даний час 211. І, власне, до кінця року я б хотіла, щоб в мене їх було десь 200. Я думаю, це реальна задача дійти до цієї цифри. І, мабуть, щоб не затягувати відео, зараз я покажу всі інші засоби для очей, які в мене є. Це туші, олівці, засоби для брів. І на цьому сьогоднішнє відео ми завершимо, а в другій частині вже покажу засоби для обличчя і для губ. І почну я з засобів для брів. Тут в мене, власне, абсолютно нічого не змінилося. Як було на початок року два, так і є два засоби, один олівчик і одна туш для брів.
Олівчиків для очей на даний час в мене 13. І на початок року їх було, ну не зовсім на початок, а вже враховуючи те, що до мене прийшло <laughs> в січні, їх було 16, якщо я не помиляюсь, тобто мінус 3 олівчика, зараз залишилося 13. З базових відтінків залишився в мене коричневий, один чорний і білий. Інші відтінки це ось такі кольорові, переважно це ламель, один олівчик від NYX, один від Mary Kay кольоровий. Все інше це ламель. І що ще? Підводка. У мене як була одна, так вона одна і залишилась. Це та сама підводка від Maybelline. Взагалі я планувала це відео робити довшим, зі свотчами, але так як в мене поранений пальчик і не до кінця я ще вилікувалась, тому якось прискорюсь і зробимо це швиденько. Це така ось проміжна інвентаризація. Чомусь мені захотілося таке відео зняти. І туші для вій. У мене на даний час їх три. Одна така, як і була на початок від Maybelline, чорна, але та у мене закінчилася. І я придбала на заміну точно таку саму чорну. Мені ця туш подобається, підходить, тому я її повторила. І ще в мене з'явилось дві кольорові, чи <laughs> майже кольорові туші. Одна Burgundy Brown відтінок від Maybelline. Чесно, на повіках не дуже помітно бургунді, більше вона виглядає коричневою. Але коли не хочеться занадто яскравих вій, коли світленький макіяж, то чому б і ні. Мені вона подобається. І третя туш вже ось така яскрава синя, дуже красивий колір. І, власне, для очей це всі засоби. На сьогодні у мене все. Я вам дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі, ваша Beauty Freniya.